За далекими лісами жив цар, що наганяв страх на свій народ. Та вже давно той цар перестав служити на благо своєї країни. Він руйнував домівки, виганяв мрійників, він знищував усе, чого не розумів, бо боявся не зброї, а любові. Щоночі темна сутність, яка його підкорила, живилася ненавистю та страхом людей. Але однієї ночі він раптом почув тихий український голосочок. Не грізний, а теплий, миру, радості, любові. Він закричав роздратовано, але голос повертався знову і знову. А в українському селі дівчинка слухала мудрість бабусі. Щоб перемогти будь-яку темряву, потрібно очистити серце від ненависті і усміхнутися так, ніби ти вже переміг. Поглянь на ліве плече і уяви, ніби він стоїть там. І скажи: «Люблю, люблю, миру, радості, любові». Уяви, як з його серця проростають квіти, а тіло огортає золоте світло Творця. Темрява не витримає, вона тане від любові. І дівчинка щоночі надсилала світло. Цар злився, але всередині щось ламалося, сутність слабшала. А однієї ночі цар зник. Ніхто не знав, чи то сутність забрала його назавжди, чи то любов розчинила його, як морок на світанку. Але влада його впала, і серце народу розкрилося, і радість, немов вітер, пронеслася країнами, зриваючи кайдани, народжені страхом і болем. А в душі кожного заспівала любов. Злість множить темряву, а любов перемагає світлом. Уявляй, надсилай любов ближнім і ворогам. Так руйнуються сутності, що живляться страхом і ненавистю. Коли народ України очистив своє серце від злоби і спрямував любов на свою землю, прийшов мир і впала влада царя. Діти світла й дорослі разом почали будувати країну, що несе світло всім. І жодна темрява більше не могла стати їм на заваді, бо вони навчилися перемагати її через любов.